Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас на зв'язок приєднується перший віце-президент Торгово-промислової палати України та член Української ради бізнесу Михайло Непран. Вітання, пане Михайле.
Вітаю, вітаю. Давно не бачилися.
Раді вас вітати в нашому ефірі.
Пане Михайле, хочемо з вами поспілкуватися про, так би мовити, скандали у європейських країнах, зокрема Польщі, щодо українського зерна та його збуту. Чому ці скандали виникли, які наслідки для України і європейських економік це несе, і як стабілізувати ситуацію?
Знаєте, до певної міри вони були і прогнозовані. Но ми прогнозували не скандали, а скоріше розуміння того, що якщо нам дали пільговий режим, якщо нам дали рік назад преференції, то треба розуміти, що ми прийшли в установлений ринок. Тим більше в Європі, де вже десятиліттями працює система, коли кожна країна має свої квоти, коли бізнес стабільно працює. Не всі ж працюють, як ми в Україні, в екстремальних умовах. І коли, скажімо, нам дали певну пільгу, коли зняли обмеження, як на автоперевозки. До речі, на Волині дуже часто були проблеми для автоперевізників, які їхали на Польщу і інші країни Європи. От коли це зняли, чи, скажімо, при експорті зерна, при поставці інших товарів, то хтось від цього втратив. Ми отримали, а хтось втратив. І може, скоріше, це, мабуть, було політичне рішення, воно, власне кажучи, було більше політичне рішення, можливо, до кінця тоді не прораховували, які могли би бути економічні наслідки конкретно для Польщі. Потім, як виявилося, зараз наводять такі цифри, що Польща в минулому році зібрала 30 мільйонів тонн зерна. А розглядався, коли не було зернового коридору з Одеси, розглядався основний, це через Польщу і Балтику, і з Балтику далі тоді по морю вже в країни світу. Але, знаєте, я це називаю так, є порядні бізнесмени, є, які думають про Україну, які є патріоти, які волонтерять, які допомагають. А є ті, які в народі називають бариги, хто хоче заробити гроші в першу чергу. Так от, на превеликий жаль, коли пішло зерно через Польщу, виявилися бариги як українські, так і польські, які захотіли на цьому заробити. І в результаті 3 мільйона тонн зерна, яке йшло по коридору через Балтику, ну, називають такі цифри. Зараз важко про це сказати, це повинна бути офіційна статистика митниці, але в принципі називають, що десь так, що порядка 3 мільйонів тонн, із них багато чого залишилося в Польщі.
І це вплинуло на ринок польський, тому що з'явилося зерно позапланове, тим більше почали демпінгувати. І ви розумієте, що польський переробник, який робить зерно на комбікорм, щоб потім продавати далі, мав можливість купити на $40-50 дешевше тонну, ніж продавали поляки. Що він в цій ситуації зробив? Він, звичайно, купив українське зерно. Ну, і злі язики ще неофіційно говорять, що деякі великі переробники, які близькі до нинішньої правлячої коаліції, теж займаються переробкою зерна. І в тому числі вони теж скористалися цією можливістю. Зрозуміло, що опозиція не могла такий прекрасний факт, при якому можна було б наїхати на владу, пропустити мимо. В першу чергу скористалася з політичної точки зору опозиція. Тим більше, що фактаж був, ну, як кажуть, не придумай, от він лежить під ногами. Звісно, що нікуди не ділася російська агентура, якої дуже багато в Європі і Польщі також. От ми ж з вами, я хлопець із села, ви на Волині розумієте, що зараз золотий час. Як кажуть у селі, зараз день рік годує. І коли польський фермер з трактором стоїть на українсько-польському кордоні, замість того, щоб йти з трактором орати і сіяти, то виникає питання, він же не круглий ідіот, він же не крейзі, він же розуміє, що він втратить, що збирати восени буде нічого. Ну, значить, хтось його на це підштовхує, хтось йому дає якусь пропозицію, хтось йому стимулює, і, мабуть, хтось йому каже, що ти стій, і в тебе буде все добре. От всі ці чинники, якщо взяти, разом і створили таку от ситуацію. Тому що про неї інформація йшла раніше, і, можливо, тоді треба було б кинутися і тоді більш радикально вжити такі заходи. Я знаю, що президент давав доручення вже зараз розібратися, чому раніше цих заходів не вжили, з тим, щоб не допустити оцих політичних перетрубацій, які можуть негативно вплинути. Тому що при всьому тому, що правляча партія, що опозиція в Польщі, вони є проукраїнськими. На наше щастя, опозиція теж розуміє, що краще хай війна йде в Україні, ніж війна прийде в Польщу. Вони готові нас підтримувати, щоб не допустити війни до своїх кордонів. Але, звичайно, як люба опозиція, ніколи не відмовиться від можливості покритикувати, наїхати на правлячу партію. Власне кажучи, що в Польщі вийшло. А тут іще, що ми до певної міри цьому і допомогли.
Пане Михайле, який ви бачите вихід із цієї ситуації, то все-таки якось Україна має на це реагувати, чи польська влада, і чи дійсно ми можемо залишитися партнерами в цьому плані?
Реакція вже пішла. А по підсумкам візиту президента Зеленського прийнято рішення про тимчасову заборону якраз експорту в Польщу. Може бути тільки транзит українського збіжжя на порти, і це хороша новина, тому що зерновий коридор працює, але він працює неритмічно, і росіяни там всякі методи використовують для того, щоб максимально його сповільнити. Зупинити вони не можуть, але роблять все для того, щоб сповільнити. Як кажуть турецькі експерти, безперервно п'ють чай. Тому лишається обов'язково резервний варіант через Балтійські порти. Тому зараз це абсолютно логічно, абсолютно виправдане і абсолютно правильне рішення поки що зупинити експорт зерна сільськогосподарського збіжжя у Польщу. Лишається тільки транзит. Це перше. Друге, і я думаю, як мені сказали інсайдерську інформацію, я там написав на цю тему таку статтю про те, що треба брати під жорсткий контроль і домовлятися з польською стороною, українська митниця, польська митниця, українське міністерство економіки і польське, хто продає, хто завозить, кому завозить, по яким цінам. Звичайно, це не ринково, звичайно, це не ліберально, але ми знаходимося в умовах війни і не можемо ставити ризик добросусідські, партнерські, союзницькі відносини між Україною і Польщею ради того, щоб якийсь зернотрейдер черговий раз щось заробив. Він не збідніє від цього, але якщо ми цього не зробимо, а на щастя уряд це робить, щоб не допустити, бо в цьому не зацікавлені ні поляки, ні ми. Я думаю, що ситуація якраз не перейде у критичну і не стане на заваді нашим добросусідським відносинам.
Пане Михайле, ну сьогодні з'явилася інформація про те, що продаж українського зерна заборонила Словаччина і його переробку, нібито у зв'язку з тим, що там знайшли небезпечні пестициди. Як ви можете прокоментувати ось цю новину? Чи дійсно вже наші сусіди західні закриваються від українського зерна?
Ну, я б не сказав, що вони закриваються від зерна. Скоріше, тут може бути поєднання декількох причин. Може бути і такий варіант, про який вони сказали, про те, що вони знайшли пестициди. Може бути цілком. Знаєте, я ще пам'ятаю в кінці 90-х, коли були живі колгоспи, один з міністрів економіки, Шпек Роман Васильович, казав так, що я готовий подати на Героя України того голову колгоспу, який зможе продати Європу кілограм масла або літр молока. Тому що, крім обмежень по кількості, є ще великі вимоги по якості. І щоб один час, коли пробували продавати, я знаю, олію, а потім знайшли там домішки шкідливі і змушені були українські підприємства міняти технологію виробництва олії, тому що вимоги в Європі дуже високі до якості продукції. Ми, в принципі, з вами, як споживачі, теж повинні в цьому зацікавлені, щоб наша продукція була не тільки дешевою, але ще й безпечною.
Тому я цілком допускаю, що може бути і така ситуація, що там дійсно знайшли якісь порушення технології виробництва. Ну, при цьому, чому би і не використати такий прекрасний привід для того, щоб поки що пригальмувати експорт і подивитися, що там робиться в Словаччині і на цьому ринку. І таке теж може бути. Скоріше всього, що це може бути поєднання одного і іншого, а поляки, вірніше, словаки, перепрошую, вирішили спрацювати на випередження і поки що пригальмувати, вони ж не зупинили, вони те, яке в них є. Ну, правда, і те, яке може поставлятися. Подивитися, яка буде ситуація. Тому, дивіться, ми розуміємо, що у нас є до певної міри великий, такий преференційний, дуже сприятливий для нас період, який стосувався нас перший період війни. Але він не може бути постійним, тому що коли купили українське зерно на $50 дешевше, то поляк не продав своє зерно, яке він виростив, під яке він брав кредит, на яке він розраховував і повинен був продати і закупити, і працювати далі. Ми вірвалися і зламали ринки. Ринки тепер хочуть повернутися до більш-менш стабільної ситуації. Тому наступним етапом буде етап, коли треба буде домовлятися, і такі переговори, як заявив Сольський міністр сільського господарства, вже йдуть. Що да, нам дозволяють експортувати, але це буде не такий безконтрольний, який був перший рік війни. Скоріше він буде такий контрольований, цивілізований експорт. Він не зупиниться, тому що в минулому році був неурожай, багато чого залежить від того, яка ситуація буде в цьому році. Поки йдуть дощі, ну, хтось сіється, хтось не сіється. Побачимо. Я налаштований оптимістично.
Пане Михайле, ну ще цікавить стосовно переробки саме в Україні, чи ось цей рік війни і ось ця проблема з вивезенням зерна, з цими зерновими коридорами, чи якось це вплинуло на ту ситуацію, що в Україні почнуть робити той самий комбікорм для Польщі, наприклад, чи інші якісь товари, які дали би Україні додану вартість тут в Україні, а не вивозити сировину, як це було протягом минулих років. Ну, мене, наприклад, дуже здивувало, коли я придбав макарони «Чумак», і виявляється, вони вироблені в Туреччині, ну, але швидше всього саме з українського зерна. Тобто ми веземо в Туреччину, потім звідти везуть нам макарони, ніби ми в Україні їх не можемо виробити.
А ви знаєте, от ви дуже правильно відмітили, що це може бути вплив війни. Я ніколи не тішився, коли народ з гордістю казав, що ми продали 40, 50, 60, 70 мільйонів тонн зерна. Я завжди казав, це погано, що ми продаємо зерно, ми повинні продавати додану вартість. Образно кажучи, ми повинні продавати навіть не комбікорм і не муку. Ми повинні були продавати макарони або переробити зерно на комбікорм, відгодувати худобу, забити худобу, переробити, продавати м'ясні консерви або ковбасу. От тоді було б правильно з точки зору, навіть якщо вже так виходить, що ми годівниці світу. А до чого, до речі, ця ситуація зараз привела? З однієї сторони, міняється структура посівів, і в цьому році це вже видно. Зменшуються посіви пшениці, з інших зернових, кукурудзи, то те, що раніше вивозили. Чого було вигідніше вивозити? Чого не хотіли переробляти? З точки зору бізнесу набагато простіше. Посіяли, зібрали, продали. Розумієте? 4 місяці. Все. І бізнес закрився, і ти до весни собі куриш сигару і загораєш в Еміратах на пляжі. Коли ми говоримо комбікорм, коли ми говоримо відгодівля рогатої худоби, це 3 рази на день треба годувати, прибирати, ветеринарія, переробка. Це гроші, які розтягнуті, це довгі гроші, і вони з точки зору бізнесу були невигідні. Цим ніхто не хотів займатися. Зараз помінялася ситуація, і правильно зараз кажуть виробники м'яса, що ці 10 мільйонів тонн, які ми кажемо, вивозили через Польщу, через інші країни, їх би краще було переробити тут і відгодувати свиней і продати свинину. Ми б на цьому заробили порядка 2 мільярдів доларів. Але це не такий швидкий процес, щоб це змінити. Але вже ринок реагує, менше сіють зернових, бо бачать, що проблема вивезти і експортувати, а більше сіють масляних. Це сіють соняшник, сіють рапс, сіють сою. Тобто те, що можна переробити і продати готову продукцію. А для виробника вийде так, що в нього не болітиме голова, як продати на експорт. У нього куплять все в Україні. І тут уже перероблять і олію, чи із сої, чи вироблять із рапса, будуть продавати далі. Тобто, по суті, ми вже почали потроху, нас війна змусила. Те, що ми в мирний час не хотіли робити, війна нас змусила це робити. Так що така тенденція, на щастя, вже є.
Інвестиції, я так розумію, що західні все-таки побоюватимуться заходити в країну, де в будь-який момент в їхнє виробництво може прилетіти ракета.
100%. Коли мені розказують, що тут інвестори стоять на кордоні, я говорю, знаєте, я б дуже хотів, щоб це так було, але з точки зору, наприклад, страхування, ми велика чорна пляма, і страхові компанії просто не страхують грузи і людей, які їдуть в Україну, тому що у нас офіційно форс-мажор, у нас офіційно введений військовий стан. На перспективу так. Зараз сказати, щоб, ну, якщо і хтось будує, будують це наші українці. Ну, нам діватись нікуди, нам треба розвиватися. Зарубіжні інвестори, безумовно, будуть чекати закінчення війни, коли стане більш безпечно. Ви абсолютно правильно сказали, який резон щось будувати, коли завтра прилетить ракета і на тому все закінчилось. І тим більше, що страхова не застрахує, бо зараз у нас введений військовий стан і визнаний форс-мажор, і він ще й нічого не отримає, ніяку компенсацію.
Цими обмеженнями, зокрема щодо експорту до Польщі, чи не виникне в нас знову ж така проблема, як і минулого року, що люди не зможуть збути те, що виростили минулоріч?
Я б сказав би, що це зараз така тимчасова пауза. Зараз це тимчасова пауза, тому що є конфліктна скандальна ситуація, і поки вона вирішиться, дивіться, експорт зупинився, але, на щастя, іде транзит у Балтійські порти далі. Тобто продаж буде йти, може не в тих масштабах, але буде йти. Ну не забувайте, що у нас ще лишається, крім зернового коридору, ще Молдова, Румунія, тудою ще йде. Так що експорти зупинки, як ми кажемо, глобально, як це було, скажімо, в березні місяці минулого року, коли нічого не експортувалося, все стояло, такого, безумовно, не буде. Він буде менше, але він буде. Але давайте теж дивитися реально. Я думаю, що в цьому році ми отримаємо більше зерна, ніж виробили в минулому році. Ну, прогнози такі дають, що це буде порядка десь 20 мільйонів тонн.
Вашу думку, ціна все-таки буде зростати чи падати? Якщо ви от кажете про те, що, наприклад, у нас змінюється ринок саме щодо посіву тих чи інших культур, чи знову ж таки це не буде якимсь приводом для зростання цін на глобальному півдні, куди майже йшла більша частина нашого зерна?
Будемо дивитися, тому що тут, ви знаєте, вона така, як кажуть, синусоїда, залежить від ситуації. От почався зерновий коридор, подешевшало на Чикагській біржі на 1%. Написали, що переговори зайшли в тупик і невідомо, яка ситуація по зерну, дорожчає. Так що, коли, знаєте, от журналісти люблять питати, так скажіть, на скільки відсотків подорожчає? Ну, поживемо, побачимо. А поки що ситуація, слава Богу, більш-менш стабільна.
Дякую вам, пане Михайле, за ці коментарі, за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із Михайлом Непраном, першим віце-президентом Торгово-промислової палати України і членом Української ради бізнесу. Дякуємо вам, пане Михайле. На все добре, тримаємося.
Щасливо.